Зійди з мене! Ні! Ні! Тікай! Що ти робиш? Ти нащо на нього сів? Та я. Та я. Що? Хотів його придавити? Ні, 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 ні в якому разі. Дивись мені. Дивись мені. Я пішла. <laughs> Пішла. Рятуйте! Що? Роберт? Роберт Топала? А, коли вийде версія 2.21? Не скажу. Чому? Бо вона вийде через 1,5 року. Та блін, чому? Бо тому я сказав. Ти хочеш, щоб вийшла версія 2.21? Хочу. Тоді не заважай мені на ньому сидіти. А, добре. Так, можна заснути на ньому. Ні! А, я так хочу, щоб вийшла версія 2.21. Як це зробити? Є в мене одна ідейка. Кубік червоний. А, візьми і RobTop забери звідти. А чому це ти не можеш зробити? Це тому, що він сказав, що якщо я це зроблю, що якщо я його скину, то не вийде версія 2.21. <gasps> Так от мені ж не треба теж скидати, бо не вийде. Але ж він сказав, що якщо я скину. Ага, добре. Де той Роберт Топала?
А! А! Що, хто це зробив? Треба приповзти туди. Зараз я їм дам. Тікайте! Так, де вони? А, якщо його голос? Хто це зробив? Хто? Вб'ю! Мені снився сон про те, як гравці проходять мій level і славляться RobTop ом, а не тільки на то, що в нього обнови не виходять. Я обнови випускаю тільки тоді, коли хочу. Ай. Тупі куби. Де вони? Треба їх шукати. Знаю я одне містечко, можуть бути хіту. Їх нема. <clears throat> А що до цього місця? <clears throat> А? Що? Їх на цій полиці нема. І тут їх нема. Знаю, знаю. Ну, за шторою б вони не вмістились. Точно. Я це знаю. Я вже колись там був. Нема. Добре. А якщо до. О?